У Новобаварському районі Харкова повністю завершили будівництво підземної школи, першу чергу якої відкрили місяць тому. Тепер тут 17 кабінетів, а не 9, як було до цього. Школярі отримали можливість більше уроків відвідувати очно.
В цій школі зараз навчаються 768 учнів, і ми не будемо збільшувати поки що кількість учнів, хоча запит на це є і великий запит, але ми пішли по пути тому, що додати кількість уроків. І сьогодні ми маємо можливість, щоб діти навчалися 3 дні на тиждень, буде 5-6 уроків, у них, у когось буде 7 уроків. І це було побажання батьків.
Освітній підземний простір завантажено максимально. Після уроків тут розпочнуть роботу позашкільні гуртки, а у вихідні завтрашніх першокласників готуватимуть до школи. До нового навчального року у Харкові планують відкрити 7 шкіл під землею. Зокрема, невелику облаштують у Жихорі, більші запрацюють на Салтівці та у Шевченківському районі міста.
Ми ставимо себе на мети, щоб деякі школи були вже навесні відкриті, а інші школи будуть відкриті до 1 вересня. Так, ми вимушені це робити, бо не маємо можливості зараз навчати дітей на поверхні з того, що у нас така безпекова ситуація.
Кабінети підземних шкіл оснащені сучасним навчальним обладнанням, зокрема, інтерактивні панелі, які замінили традиційні шкільні дошки з крейдою, розширили можливості учителя, дозволили разом з учнями працювати з мультимедійними матеріалами, писати, малювати, дивитися відео та запускати інтерактивні програми. Втім, і діти, і батьки, і учителі мріють про повернення у наземні школи, нехай і з дошками з крейдою. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.